Від початку року в регіоні сталося 326 пожеж, які забрали життя 18 осіб і стільки ж травмували. Прямі матеріальні збитки становлять майже 32 мільйони гривень, ще понад 97 – побічні втрати. Аби запобігти погіршенню ситуації й оптимізувати боротьбу з надзвичайними ситуаціями, ДСНС залучає добровольців. Про тематичний брифінг в ОВА далі.
Вони реагують фактично 2-3 хвилини, і на місце прибуває перший доброволець. А виїзд пожежного підрозділу, це перевірялося, виїжджав на місце, ми засікали навіть час. Вони впродовж 5 хвилин виїжджають після отримання сигналу про тривога.
Добровільна пожежна команда села Бузівка Жашківської тергромади – приклад успішної роботи добровольців. Ще одна така команда в селі Благодатне на Золотоніщині.
Ще рік не існують, їх створили, ще й року немає. Але вони вже ліквідували більше 50 пожеж. Вони вже встигли надати медичну допомогу, вони вже встигли ліквідувати наслідки ДТП. Вони, ну, кількість пожеж, от за цей період, що вони існують, кількість пожеж на території громади вдалося зменшити вдвічі.
Це позитивні зрушення на шляху до зближення з країнами Європи, де питання безпекового простору – один з головних напрямів. У Польщі, Австрії чи Німеччині добровольців пожежних понад 600 тисяч осіб.
Більшість надзвичайних подій, скажімо, немасштабних, в цих країнах, в європейських країнах, ліквідовуються силами саме добровольців. Якщо взяти Україну, наприклад, то структура ДСНС на сьогодні є найчисельніша серед аналогічних структур в усіх країнах Європи. І ми маємо 903 підрозділи ДСНС і 76 тисяч особового складу.
Попри значний кадровий потенціал, кількість добровольців у нашій державі одна з найменших – лише 7 тисяч. Відтак постає питання розвитку цього руху, аби концепція 20-хвилинного надання допомоги стала повсякденною.
На сьогодні, на жаль, ви знаєте, є населені пункти, до яких нам їхати 40 хвилин і навіть 50. Ви розумієте, що там за цей час вже нічого не залишиться. За статистикою ми маємо, людина повинна отримати допомогу, якщо вона знаходиться в палаючому приміщенні, впродовж 10 хвилин. Після цього шанси на її порятунок зменшуються, ну, фактично з кожною хвилиною, там вже катастрофічно. Якщо ми за 20 хвилин не почали ліквідацію пожежі будівлі, то врятувати цю будівлю швидше за все нам не вдасться.
На Черкащині функціонує 43 підрозділи добровільної пожежної охорони. Це місцева пожежна команда зі щонайменше 5-7 людей, яка утримується громадою, а також добровільні пожежні команди і дружини.
Другі підрозділи – це добровільні пожежні команди.
Вони частково фінансуються громадою, і більшість з них добровольці, але є люди, які пройшли відповідне навчання, можуть працювати на техніці, і ці підрозділи також мають техніку. Є також добровільні пожежні дружини. Це добровольці, які виконують широкий спектр завдань, але зазвичай серед обладнання, спорядження мають лише шанцевий інструмент та вогнегасники.
Підрозділи можуть не лише ліквідувати пожежу, а й виїхати на ДТП, ліквідацію наслідків стихійних лих чи надати першу домедичну допомогу. Створюються вони на території громади рішенням органу місцевого самоврядування.
Затверджують положення, в якому вони визначаються, який підрозділ буде. Чи це буде місцева пожежна команда або добровільна пожежна команда. І, відповідно, приймають положення. Це положення проходить погодження в нашому підрозділі. Після цього визначається місце розташування. Люди, яких вони підібрали, проходять відповідне навчання, медичну підготовку, проходять, отримують страхування і починають працювати.
Значну увагу приділяють запобіганню лиха. Профілактичні бесіди й іншу роботу тут також виконують добровольці, адже вони частина громади і мають певний авторитет.
Вони можуть проводити заходи спільно з дружинами юних пожежних рятувальників, адже зараз знов-таки це паралельно розвивається рух дружин юних пожежних рятувальників при школах, класи безпеки при школах створюються. Це все основа, навколо якої будується система цивільного захисту на низовому рівні, на рівні територіальних громад.
До складу добровільних підрозділів можуть долучитися не лише чоловіки, а й жінки. Приклад тому команда в Буках.
В Буках є добровільна пожежна команда жіноча, яка займається активною профілактичною роботою. Взагалі Буки я хотів би відзначити як такий осередок, в якому розвивається кілька напрямків. Зараз там створюється місцева пожежна команда, вже існує добровільна пожежна команда і є добровільна пожежна дружина. Тобто всі напрямки є на території однієї громади.
Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».